Привіт! Дев'ять років працювали на бізнес, не покладаючи рук. За своєю домівкою доглядали лише в такій мірі, скільки того було необхідно, щоб було де помитися, переночувати. Тобто в хаті в нас там все гаразд. А ось на дворі почали лише в минулому році наводити порядок. І, власне, хочу показати, що в нас е, відбулося. Зміни ви не зможете відстежити, тому що будинок, е, якби фото можна сюди підставити буде, як він виглядав, але він ще не в кінцевій фазі своєї реставрації. Хочу показати, що тут у нас була така, ну, ділянка захаращена, ми повикидали старі дерева, ось посадили такий бонсай, сосну е, японську, яка буде цвісти, дуже радувати око. Її потрібно підстригати, формувати. Також тут буде рости верба, ось там невеличкий розарій навпроти виходу з будинку. Ось тут у нас є бузок штамбовий, він такою шапочкою наросте в діаметрі сантиметрів вісімдесят і буде теж радувати око. Тут виноград був посаджений, не скажу, що помилково, але не на сто відсотків вдало. Тому ми переформатуємо опору під нього, переведемо, вже тут вкоротили саме ширину даної опори, переведемо його трішки вбік, пустимо на шпалеру, і він нам тут заважати не буде. А зеленіти буде. Тут цей виноград залишиться, все буде пофарбовано. Ось наша зона, лаунж-зона, як модно казати, зона відпочинку. Тут ми висадили такий бордюрчик від хати самшит. Будемо доглядати, щоб не було вогнівки. Питання дуже важливе, але з розсадника він приїхав у відмінному стані. Дещо прижовтів, такі для нього нові умови, але все пролито радіфармом. І вже тиждень він тут зростає, поки що на сто відсотків влаштовує його розвиток. Ось привезли магнолію. Тут вона в затишному місці, буде знову ж таки радувати нас і наших гостей. Наш газон, він багатостраждальний, але йому вже, хочу зазначити, вісім років. У дві тисячі шістнадцятому я розрівняв ділянку і посіяв даний газон. Е, хочу відзначити, що кульбаби практично немає. Хто знає, про що я, то це не кульбаба, це її, це її мізер. Ось. Але гербіцидом ми проходили в минулому році і будемо йти знову, тому що е, все-таки з нового насіння бур'яни полізли. Є персик, ми його знову пересадили вже вкотре, тим не менше він цвіте. Тут у нас туї були розтягнуті попри забор аж до теплиці. Тепер ми їх зсунули в купу. Це звичайна східна туя, вона дуже сильно розростається, не потребує особливо формування, але тим не менше ми будемо з нею працювати, щоб вони були охайні і зробили нам тут природній такий ширму. Перед туями буде зростати п'ять кущів лаванди.
для аромату. Дана вишня, то це взагалі любов. Вона була ось такою маленькою і кругла, як шапочка. Да, довелось багато гілок прибрати. Ось в наступному році ми приберемо ще цю гілку, щоб вона не нависала над туями. Ті, які є, прикоротимо, але вона дає відмінні плоди і ніколи не хворіє, так як тут гарне провітрювання, місце для неї ідеальне. Знову персик. Як вони цвітуть, це взагалі абрикос уже перецвів. Там грушечка Антонова. Полуницю ми нічого не робили, ми це все зрізаємо і робимо тут спортивний майданчик для нашого Антона. А полунички посадимо менше. Ось там на місці голуб'ятника поставимо високу грядку. Тут досипали кору, і в нас звичайні лісові сосни зростають. Дане пожовтіння хвої – це стрес від пересаджування. Ком тут е, трішки обвалився, але я думаю, що за допомогою радіфарму ми все витягнемо. Ось тут ком взагалі ну, так був постраждав, було голе коріння. Але якраз вона почуває себе набагато краще своєї сусідки. Ось ця рослина називається пухироплідник. Ось. І ще в нас між соснами, ось цими навпроти теплиці, напрашується, і він тут буде штамбовий клен чотирьохметрової висоти, червоний. Він буде доповненням даної композиції. Ось, що ще сказати. Е, любіть природу, любіть рослини, доглядайте, тоді вам додому буде хотіти повертатися швидше і частіше. Тому що робота, вона як операційка, вона з'їдає нас. І ми бачимо все важливе там і забуваємо про ще більш важливі речі. А це наші діти, це наша сім'я, родинний затишок. Тим, що ми створили тут, саме в плані родинного затишку, у нас все гаразд. Е, да, для чого я це показую і розказую? Тому що, знаєте, всіх цікавить питання, люди, там, блогери розказують, всіх вчать, як доглядати за рослинами, а що в них робиться? Ось що в нас робиться. Цвіте слива Стенлі, цвіте, знову ж таки, вишня, але є і фокапи. І я не скриваю цього, подивіться на цю грушу. Тут бідося. І я саме звернув на це увагу. Дані листочки не мають так виглядати. Якщо приблизити камеру, ось такі листочки з червоними пухарями дуже сильно вражені грушевим кліщем. Проте ми знаємо, що з цим робити. Сподіваюсь, ми не запізнилися дуже сильно. Ми використаємо препарат Прованто Майт уже сьогодні і захистимо нашу грушу. Сподіваюсь, вона пустить нове листя. Тому що я оглядав на городі наші груші, да, в нас там ще, е, йдемте покажу, ще є <clears throat> десь шість сотих городу, вся ділянка п'ятнадцять сотих. І там груші в нормальному стані, тому я цю чисто пропустив. Ось наша груша, і вона, в неї нормальні листочки розпустилися. Щоправда, якщо не пройти Прованто Майт, а ми не проходили, тому що цвіт, Ось, то вона теж може заразитися. Ось там наш город, аж до тої купи землі. Там зліва грушечки, справа ми висаджуємо грядочки, вони у нас завжди е, невеличкі, але завжди охайні, і там дуже багато зростає е, смачної їжі, смачних вітамінів. Ось малина. До речі, тут теж є проблема, у нас є проблема, ми нормальні живі люди. Це пирій. Як його знищити, я покажу в найближчому відео. Ми будемо працювати гербіцидом, тому що це питання вручну не вирішується. Там ще один ряд у нас не вирізаний, зверніть увагу. Якщо тут ця малина така, якою вона залишилась в минулому році після, е, після сезону, власне кажучи, її потрібно зрізати на висоту десь метр, тому що в нас вона без підв'язки, багато не залиш... і без поливу багато не залишаємо, нам цього достатньо. І прибирати недорозвинені пагони і, звичайно, старі. Ось тут уже малина проріджена, п'ять-шість стебел потужних потрібно лишати на один погонний метр. Ну, та тут у нас двохрядка, то може бути більше, але ви на то не зважайте. Компостні ями теж в теплиці поки що нема що показувати. Тут у нас буде ще, е, ще кущі будуть смородини. А ось ми висадили лохину. Ну, висаджували, мені люди допомагали, тому я десь упустив, можна було б рідше. Але хочу звернути вашу увагу, що ми сюди дали прибалтійський торф фірми Друпета, кислотність три п'ять чотири, ідеальний для лохини, трішки додали сірки, так як даний торф перемішували з землею для того, щоб він краще утримував вологу. Це все буде замульчовано агроволокном та корою. Ось, простелимо сюди он від бачка капельну стрічку про всяк випадок і будемо чекати врожаїв. Яма, яку ми копали, це сорок сантиметрів шириною і десь шістдесят глибиною. Пішло у нас сюди триста літрів торфу. Ну і частина землі, яка була вивернута сюди з цього ж місця. Ну що, полетіли. До речі, ось ця яблунька радує. Ну, вона у нас дуже погано розвивалася, вже є цвіт, у неї корінь, ну, тупо не міг піти. Можливо, саджанець бракований був. Ми її і зрізали, і підрізали, але вона виглядає зараз краще, ніж її сусід. Ось яблунька Флоріна, то вона побита в нас цикаткою буйволовидною. Влітку не зробили обробку провантоверналом, а це важливо робити і саме в серпні місяці. Зимою, на початку весни, ми працювали уже препаратом Зимовіт. До роботи, говорити кожен день.